Суперземля 55 Рака І прославилася ще одним цікавим ймовірним явищем. У надрах Янсен міститься безліч вуглеців, а це означає, що в таких температурних умовах і за такого тиску там відбуваються інтенсивні реакції, при яких вуглець перетворюється на алмази. А це значить, що незважаючи на досить велике залізне ядро планети, близько третини маси планети будуть становити саме вони – алмази. Ви тільки уявіть собі, навіть поверхня планети може бути покрита графітом і алмазами. Вчені вважають, що 4,5 мільярди років тому, коли Сонячна система тільки формувалася, в ній була безліч подібних протопланет, які постійно стикалися одна з одною. Деякі самознищувалися, розпадаючись на фрагменти, інші, навпаки, зливалися, утворюючи щось більше. Саме з фрагментів протопланет утворилися багаті на вуглець астероїди, які досі обертаються навколо Сонця. Новий аналіз складу уламків одного з таких астероїдів вказав на те, що він був уламком однієї із втрачених протопланет Сонячної системи.